Попадає мені на очі відео. Стоїть Петя, ну, як завжди, шоколадний наш долбойоб, розводить руками і жалується. Його не пустили за кордон, куди він їхав, щоб тучі розогнати руками, вирішити проблему українсько-польського конфлікту. Плюс у нього там ще хуєва-кукуєва встреч з ПАРЄ, ОБСЄ і всякими європейськими світовими лідерами. Ну, короче, без Петі, конечно ж, колосок не взійде, сонце не засвіте, не зігріє. Я про друге. Значить, стоїть Петя і розказує: от у вас мій паспорт, у вас всі є мої документи, що вам заважає мене випустити за кордон? Петя, ну, блядь, ти дійсно думаєш, що нас це безпокоїть? Ти ходив, носився, кичився, розказував: армія, віра, мова, релігія, я все, все зробив. Що ж ти такого з армією зробив, що у нас такі проблеми в армії? Що ти такого зробив, що у нас ВЛК це просто КГБ якесь, це якийсь Рейхстаг, де нічого святого немає. Що ти такого зробив за 5 років свого президентства, що у нас такий пройоб у військовому керівництві, яке провоняне корупцією? Що ти такого зробив, що в нас серед воєнкомів стільки підарасів, які своїх українців тягають по асфальту, як собак? Б'ють, тягають, тащуть на передову, б'ють, луплять, тримають їх взаперті. Тобто це тебе, сука, не їбе, да? Що ти 5 років пробув президентом і до такого блядства довів армію. Тебе, сука, безпокоїть, що тебе, падла шоколадного, не пропустили через кордон. Та нам посрать, що тебе пустили, не пропустили. В українців і в військових є багато інших проблем. Проблем життєвих, проблем, які дійсно впливають на життя людини, на життя військового. А ти, сука, сидиш, падло, рукою розводиш зі своїми продажними журнашлюхами П'ятого канала, Прямого канала, сайтами, газетами, зі своїми продажними нардепами, зі своїми проститутками, які бігають за тобою. І жалуєшся, що тебе не пропустили через кордон. А те, що військові сьогодні говорять про те, що вони переживають, і це завдяки блядським твоїм реформам, і похуїзму, і ФСБшникам сьогодні зеленим на Банковій. Це вас не їбе. Не капельки не їбе, що пацани сьогодні не законно не захищені, не соціально не захищені, не фінансово, не матеріально не захищені, нічим не захищені. Зато ти, сука, падло, прикривався армією. Армією, яка сьогодні страдає через вашу, сука, корупцію. Гандони ви, сука, всі штопані. Но за нами все одно будуще. А ви, дай Бог, щоб по деревам не висіли всі після перемоги.